Завтра, двадцять дев'ятого березня, вперше відбудеться фестиваль національних меншин «Етнічний віночок Закарпаття». У прес-центрі Закарпатської ОВА спікери розповіли про ініціативу та загалом з якою ціллю вирішили створити такий захід під час війни.
Для того, щоб відзначити великий внесок національних громад України у майбутню нашу перемогу, ось ми робимо такий фестиваль тут, у Закарпатті, де зберуться біля десяти різних представників національних громад, які тут є у Закарпатті, для того, щоб показати своє мистецтво, танцювальне, вокальне, циркове, театральне мистецтво, а також мистецтво матеріальної, скажімо так, спадщини. Також у нас запланована по фестивалю нашому не лише сценічна діяльність, але й наукова. За кілька годин після нашої зустрічі ось тут на прес-конференції наші національності зберуться у в зам, у одному із відомих музеїв Ужгорода, і ми там проведемо наукову конференцію «Внесок національних громад у майбутню перемогу України». По результатам цієї конференції буде видана збірка, яка буде, ну, скажімо так, зафіксована ця вся подія у часі.
Фестиваль проводиться за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації, зокрема Департаменту культури. Євген Тищук, директор, розповів, що вхід на суботній фестиваль буде вільним.
Вхід на захід безкоштовний. Дуже приємно те, що у цьому заході задіяні наші територіальні громади і саме наші культурні діячі зможуть показати свою творчість на цьому заході. Також задіяні наші підвідомчі заклади культури, які також будуть задіяні у локаціях, які продумали організатори. І хочу сказати те, що це особливо зараз потрібно для нас під час війни, для того, щоб ми разом всі об'єднувалися, тому що тільки разом ми зможемо перемагати ворога і тільки разом ми можемо досягати мети, яку ми для себе ставимо, а це перемога і справедливий мир.
У програмі фестивалю «Етнічний віночок Закарпаття» насамперед поглиблення в історичні традиції національних меншин. За статистикою, в Україні проживає понад сто двадцять представників нацменшин, а також напрямок туризму та культури. У програмі заходу творча програма, танці, співи, майстер-класи та відкриті діалоги з публічними людьми.
Буде все відбуватися на території нашого санаторію під відкритим небом, що дасть нам можливість роззосередити наших гостей по різним локаціям одночасно. Ми пропонуємо завдяки нашим колегам надзвичайно цікаву концертну програму, яка буде продовжуватися досить тривалий час, з третьої приблизно до восьмої години, де будуть мати можливість виступити різні Колективи професійні, напівпрофесійні колективи, дорослі колективи, дитячі, і вони зможуть показати свою творчість і представити себе. Також наступна локація, це буде навпроти нашої концертної зали під відкритим небом, це буде виставкова частина, де наші гості зможуть подивитися експозиції надзвичайно цікаві, які привезуть представники етнічних груп. Наступні дві локації, які будуть також знаходитися поряд, це будуть локації із майстер-класами для нашої молодшої аудиторії, які будуть проводитися як гастрономічні майстер-класи та творчі майстер-класи. Ну і, звичайно, ми співпрацюємо із нашими крафтовими виробниками, і як Закарпаття представити без чогось смачного. Тому в нас буде окрема локація, де будуть представляти свою продукцію виробники крафтові Закарпаття, та буде локація, де буде представлена закарпатська гастрономія.
Фестиваль відбудеться на території санаторію «Квітка полонини» у селі Солочин Мукачівського району. Також на заході проводитиметься збір коштів для сімдесятого батальйону сто першої бригади.
У Мукачівському фаховому коледжі відбувся сорок перший міжнародний фестиваль «Голосіївська весна дві тисячі двадцять п'ять». Це щорічний творчий конкурс, що дає змогу студентам продемонструвати свої таланти та проявити себе в різних жанрах мистецтва.
Організаторами створено відповідні умови для реалізації потенціалу у молоді, патріотичного виховання, звичайно, студентства та залучення до участі в культурно-масових заходах. Програма фестивалю повинна бути насичена та різноманітна. Як завжди, маємо що представити. Це і хореографічні виступи, і вокальні номери, декламування поезій, українських класиків та інше. Наші студенти, звичайно, беруть активну участь у створенні номерів, адже для нас важливо зберігати культурну спадщину та патріотичний дух. Ми переконані, що мистецтво має неймовірну силу, адже воно об'єднує, надихає, дарує надію та віру в майбутнє. Тож зберігаємо і надалі традиції, розвиваємо культуру та наближаємо нашу спільну перемогу. Також хочу е, виділити особливу подяку нашим військовим, захисникам та захисницям, які дають нам можливість жити та брати участь у подібних заходах.
Учні коледжу ретельно підготували виступи, які були представлені в різних категоріях. Атмосфера була сповнена натхненням і емоцій, адже кожен учасник викладався на повну, щоб показати свої найкращі здібності.
Сьогодні наші студенти проявили, проявилися в танцях, також були виступи, співали наші закарпатські танці, також пісні про Закарпаття і досить багато різних виступів, зокрема сучасних і так далі.
Взагалі я досить часто беру участь у таких заходах. Профорієнтація для нашого коледжу – це дуже важливо, так як нам важливо, щоб у нас був приплив студентів, ми дуже їх цінуємо.
І захочемо заохочувати більше і більше до нас, тому такі свята для нас дуже-дуже важливі.
Ми вже давно танцюємо з Дмитром, але так як останній час ми помітили, що в нашому коледжі відбувається багато всяких активностей, то ми вирішили, чому б нам не приєднатися до цього дійства. Готувалися ми ну, недовго, але дуже, як би це виразитись,
Ну, десь місяць, до, до місяця. Старались, хотіли, щоб все було гарно, а то тут в цьому танці саме повинен бути маленький крок.
старанно, так.
І кожна сцена по-своєму особлива, і кожен глядач по-своєму сприймає цей танець.
Виступи студентів фіксували на відео, після чого їх відправлять до базового університету в Києві. Там журі оцінюватиме номери мукачівських студентів і визначатиме кращі для подальшої участі у фестивалі.
Сьогодні у нас е, Голосіївська весна – це міжнародний е, фестиваль художньої творчості, на якому будуть представлені кращі номери, зроблені самими студентами. Кращі з цих номерів ми відберемо для участі у заключному етапі, який відбуватиметься в режимі онлайн безпосередньо у базовому університеті. Цей фестиваль проходить щорічно відповідно до наказу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Звісно, ми дякуємо учасникам і організаторам фестивалю за можливість виступити на сцені, за можливість показати свої таланти, проявити себе, свою творчість.
Фестиваль «Голосіївська весна» – це не лише конкурс талантів, а й важлива частина патріотичного виховання молоді, а також популяризація культури серед студентської спільноти. Захід сприяє розвитку творчих здібностей, виявленню нових талантів та залучення молоді до активного культурного життя. Мукачівський фаховий коледж вже не перший рік бере участь у цьому конкурсі, і студенти щоразу демонструють високий рівень підготовки. Учасники з нетерпінням чекають на результати відбору та можливість представити свою творчість на вищому рівні.
На пожежі в Ужгороді вогнеборці врятували десять людей, троє з них госпіталізували. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Мирослава Скорика. До місця події негайно виїхали чергові підрозділи третьої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття квартира на четвертому поверсі вже була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Через сильне задимлення на місці працювали дві ланки газодимозахисної служби. Під час розвідки на сходах третього поверху рятувальники виявили сімдесятиоднорічного власника помешкання, де виникло загорання. Чоловік був без свідомості. Його негайно винесли на свіже повітря та передали медикам екстреної медичної допомоги. Оскільки дим становив загрозу для інших мешканців будинку, було організовано їхню евакуацію. Серед врятованих молода пара з квартири на п'ятому поверсі, яку також госпіталізували до центральної міської лікарні. Хлопець і дівчина перебували при свідомості, але отруїлися продуктами горіння. Наразі життю всіх трьох постраждалих нічого не загрожує. Вогнем знищено меблі та майно в квартирі площею п'ятдесят квадратних метрів. Також пошкоджено двері та закопчено стіни сусіднього помешкання. Причину пожежі та розмір збитків встановлюють. У селі Ляхівці на Ужгородщині місцеві жителі помітили пожежу у котельні сусіднього будинку. Вони викликали рятувальників та з відрами з водою рушили стримувати загорання. Пожежа у селі Ляхівці трапилася, коли господарі будинку ще спали. Загорання у котельні помітили сусіди, які спершу розбудили господарів, а потім викликали рятувальників. У той час місцеві жителі намагалися стримати вогонь відрами з водою. Вогнеборці менше ніж за півгодини ліквідували пожежу на площі чотирьох квадратних метрів та запобігли поширенню вогню на житловий будинок та надвірну споруду. Поліція заблокувала канал поставок та збуту нелегальної зброї й боєприпасів. Зловмисника затримано на Рахівщині в рамках проведення спільних заходів щодо протидії незаконному обігу зброї. Співробітники кримінальної поліції Рахівського районного відділу поліції у співпраці з ес бе у провели затримання сорокарічного організатора каналу, через який до регіону постачали незаконне озброєння. В подальшому товар фігурант збував представникам криміналітету. Зловмисника правоохоронці затримали під час зустрічі з черговим покупцем. Він встиг передати майже три кілограми тритилу, чотири гранати із запалами до них, понад три сотні набоїв та три пакети далекобійного заряду для мінометного снаряду. За цю партію забороненого товару підозрюваний отримав три тисячі доларів. У ході проведення першочергових слідчих та розшукових дій неподалік від місця збуту поліцейські виявили сховок зловмисника. Там він зберігав ще п'ятнадцять шашок тритилу із запалами до них, загальною вагою шість кілограмів, майже п'ять сотень набоїв, ручний протитанковий гранатомет, три снаряди та три гранати. Підозрюваного затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі Рахівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Тячівської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Оперативники наразі встановлюють походження зброї. Підозрюваному загрожує до семи років позбавлення волі. Поліцейські притягнули до відповідальності нетверезого водія-порушника, який позбавлений права керування та не виконує рішення суду. Патрульні зупинили керманича, який, рухаючись на авто ВАЗ, порушив Пе Де Ер на вулиці Карпатської України в Ужгороді. Під час спілкування патрульні помітили у чоловіка ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога. Однак громадянин відмовився. На порушника склали адміністративні матеріали. Загальна сума штрафів становить понад п'ятдесят сім тисяч гривень. Крім того, на місце події викликали слідчих, адже чоловік ухиляється від виконання рішення суду.